Солодка і запашна, і соковита українська. Сьогодні про ягідки порічки, що ростуть по річках, та про правильні солов'їні назви. Починаємо з пошуку точних варіантів перекладу. Не клубніка, а полуниці. Назва може бути пов'язана зі словом паленіти, тобто яскраво горіти, червоніти, дозрівати, або паліти, червоніти, рум'яніти. Сезон дозрівання полуниць – кінець червня, початок липня. Не земляніка, а суниці. Це праслов'янське слово утворене за допомогою префікса «сон» і кореня «нік», значення якого обернений униз, відчитується відсилка до нікноті – никнути, схилятися додолу, нахилятися. Суниці найбільше полюбляють рости на лісових галявинах. Не черніка, а чорниці. Звертаємо увагу, правильно буде через «о». Черниці – то ті, що належать до релігійної громади і живуть у монастирях. Походження назви доволі прозоре. Від слова «чорний». Вітаміни, якими наділені чорниці, покращують кровообіг, тому позитивно впливають на зір. Не голубіка, а лохина. Імовірно, це запозичення з польської, може бути споріднене зі словами «волос», «волохатий», тобто маємо вказівку на візуальну особливість ягоди. У Карпатських горах можна натрапити на величезні поля лохини. Не біла чи червона смородина, а порічки, скаже українець. Слово могло прийти до нас із польської та має відкриту відсилку до лексеми «річка», адже ці ягоди люблять рости саме біля річок. Порічки довговічні та доволі невибагливі до умов вирощування. Не чорна смородина, говоримо просто без надлишку смородина. Назва пов'язана з праслов'янським словом «сморт», тобто сильний запах. Погодьтеся, листя ягід пахне неймовірно. Смородина здатна покращувати настрій і заспокоювати людину. Не крижовник, а агрус. Імовірно, слово прийшло з італійської через польське посередництво. Аби поласувати ягодами агрусу, потрібно не раз обдерти руку об його колючки. Не єжевіка, а ожина. Назва відсилає до праслов'янського слова «їжак». І все тому, що кущ усипаний невеликими колючками. Ожина містить вітаміни А, С, Е, тому є чудовим підсилювачем імунітету. Не брусніка, а брусниці правильно. Найменування ягоди найбільш ймовірно пов'язане з праслов'янською основою брус, значення якої – червоний.
Найбільш соковиті плоди брусниць збереш, якщо навідаєшся до лісу у вересні. Не клюква, а журавлина. Слово могло утворитися внаслідок скорочення сполуки журавлина ягода, адже ця рослина росте на болотах, де водяться журавлі. Сушена журавлина – чудова альтернатива родзинкам під час випікання чи оздоблення страв. Звертаємо увагу, коли говоримо про назви ягід, які мають суфікс «иць», вживаємо лише множину. Правильно, полуниці, суниці, чорниці, брусниці. І це логічно, бо важливо вказати на сукупність. Безпомилково буде говорити: чекаю на сезон, коли на городах уже достигатимуть полуниці, а не полуниця. Не втрималась і купила полуниць, а не полуницю, хоч і сезон ще не розпочався. Увесь день пробула в лісі й назбирала повне відро чорниць, а не чорниці. Обожнюю, коли бабуся влітку готує вареники зі щойно зірваними чорницями, а не чорницею. На противагу, якщо в назві немає суфікса «иць», то можемо сміливо використовувати форму однини – смородина, лохина, ожина, журавлина. Високий уміст вітаміну С зберігається навіть у заморожених ягодах смородини. Лохина більш ніжна на смак, ніж чорниці. Одна склянка ожини містить половину добової норми вітаміну С. Журавлина зарахована до списку суперфудів. І наостанок пам'ятаймо, ми йдемо в ліс чи магазин по полуниці, суниці, чорниці. За полуницями – це калька з російської. Тож насолоджуємося кожним соковитим українським словом і тримаймо мовний фронт разом.